Швидка розпаковка. М, Такі от булочки кулиничі, це з маком вони по сімнадцять гривень, а така от кулиничі вишні, мак і крем ванільний двадцять дві гривні. Е, Лаваш тридцять п'ять, батон кулиничі тридцять. М, Такі от ополіскувачі до м, машинки, вони п'ятдесят гривень. А, дуже гарно пахнуть. Правда, жовтий гарніше пахне, але синій теж непогано. Е, Шипучки тридцять два, то двісті двадцять чотири грами. Е, Марс двадцять три. М. Ізюм двісті сорок вісім кілограм, тридцять дев'ять, тут от сто п'ятдесят грам. Е, Корми я завжди купляю котам, ну хай лежать. Правда, ну, до двадцять шостого року так деколи буває, що от нема-нема, а про запас завжди затарююсь. А, і палички. А от палички не пам'ятаю скільки, якщо чесно. Ну, вони смачні, прям такий смак з дитинства нагадують. Ну і от такі от закупи на чотириста сімдесят гривень. Так що всім гарного дня, смачного обіду і слава Україні! О, і моя помічничка теж сидить, муркає збоку. Так, ще закупи продовження. Ще пішов таки докупив ці ополіскувачі, кондиціонери. Ну, якщо точно ціна, це п'ятдесят шість гривень. Ну, пахнуть дуже гарно і дешеві. І ще до хліба буду пекти, то купив насіння лускане. Буде з льоном і соняшником. Так що от такі то закупи сьогоднішні. Ну, це ще плюс. А, вони по п'ятдесят шість гривень, не рівно п'ятдесят. Там було чотириста сімдесят плюс сто п'ятдесят, коротше, на сімсот майже.